Один із найвпливовіших промоутерів сучасності, легендарний Боб Арум, зробив надзвичайно сміливу заяву, яка вже сколихнула спортивну спільноту. У нещодавному інтерв'ю Арум поставив Теренса Кроуфорда вище за самого Флойда Мейвезера, людину, яку мільйони шанувальників вважають чи не найкращим боксером усіх часів. Подібна заява звучить як грім серед ясного неба, адже Мейвезер за свою кар'єру не програв жодного бою, ставши символом бездоганного стилю та тактичної досконалості. Кроуфорд чи Мейвезер? Я оберу Теренса, оскільки Кроуфорд унікальний боєць, якого світ ніколи раніше не бачив. Бійці не звикли до його вміння ведення бою. Вони не тренуються для цього. Я просто думаю, що він дуже-дуже унікальний талант. За словами промоутера, Теренс Кроуфорд володіє настільки нетиповим стилем та бойовим інтелектом, що підготуватися до зустрічі з ним майже неможливо. І хоча Мейвезер відомий своєю бездоганною обороною та стратегічним мисленням, Арум переконаний, у порівнянні з Кроуфордом навіть Флойд виглядає менш вражаюче.